Мирні жителі Маріуполя стали живим ланцюгом на виїзді з міста у напрямку Новоазовська. У Новоазовську, нагадаю, російські війська, вторгнення яких Маріуполь готовий відбити. Польський журналіст Павел П'єньонжик, який зараз у місті, написав по обіді у Твіттері, що людей було до тисячі і постійно прибували нові. Одесити вийшли на мітинг проти воєнної агресії Росії. Біля пам'ятника Дюку, за даними міліції, зібралося до 1500 громадян. Автомайданівці пригнали броневик задля підняття бойового духу.
Мы готовим территориальные батальоны, записываются люди. И вот то, что сейчас собрались люди, чтобы высказать свое отношение к поступку, к этому вероломному шагу со стороны путинской России.
Ми прийшли сьогодні сюди, щоб показати свою позицію щодо війни, щодо агресора, який напав на нашу країну. Ми хочемо показати, що ми є єдині, що ми готові боротися і що ми нікому нашу землю не віддамо.